Вітаю на каналі «Життя триває». Це акваріум на п'ятнадцять літрів. Є відео на каналі, як в цьому акваріумі віднерестились півники і як тут вирощувався мальочок. І це останні кадри цього акваріума, бо мальочок оцей півників переїхав до більшого акваріума. А цей акваріум я перезапустила і зробила редизайн цього акваріума, і зараз все розкажу і покажу. Є відео на каналі про запуск акваріума для півників на п'ятдесят літрів. Вони в ньому вже, до речі, живуть. І там я роблю скелю дуже красиву, про це також буде ще відео попереду. А що стало з цим акваріумом, я зараз вам покажу. Тут вижило шість півників, ось вони. В цьому акваріумі дуже рясно от заросла рослинка, це хінодора сніжний, також тут росте папороть і мох Крісмас. І такі рослинки, як лімнобіум і пістія, вони зверху плавають. І тут є равлики і креветки. Равлики і креветки дуже добре в нерестовичку, бо вони доїдають за мальком, то що мальок не встиг з'їсти і не портяться, не портиться біобаланс в акваріумі, корм не псується і не піднімає аміак в акваріумі. Мальочок тоді виживає. Тут залишилось шість півників, бо я не сортирувала півників. От якщо хтось буде розводити півників, коли вони маленькі, от зовсім мальочки, їх треба розділити через днів п'ять після того, як мальок попливе, їх треба розділити більших від менших, на дві групи поділити, бо більші півники з'їдають тих, що менші. Вони прям значно більші, і всі ті, що маленькі, вони їм як корм ідуть. Ну, я в цьому акваріумі не займалась такою штукою, нікого не ділила на більших, менших, тому вижили тільки ті, що більші. Вони благополучно з'їли всіх своїх менших братів і сестер, і от шість півників вижило. Але я не займаюсь розведенням на продаж, тож мене це влаштовує. Для мене шість півників досить буде для моїх акваріумів, щоб просто насолоджуватись їх красою. В цьому акваріумі в них встановлений аерліфтний фільтр, який я зробила власноруч, і обігрівач, і світильник. Світильник китайський, такий не дуже потужний, але під ним добре ростуть ось ті рослини, які виросли. З цього акваріума півники переїжджають разом з усією водою, що є тут в акваріумі, щоб їм було більш комфортно в новому акваріумі, і з усіма оцими рослинами, що тут є, також, щоб півникам було більш комфортно. І буде перезапуск цього маленького акваріума. Ось злила всю воду. Зараз буду перемивати ґрунт. Частину ґрунту також я закладу в новий акваріум для півників, щоб швидше, скоріше там відбувся, запустився азотний цикл. І ось цей новий акваріум. І півників я сюди вже перевела. І в маленькому акваріумі рослин здавалось дуже багато, а от в великому не дуже багато, да? Але це все заросте. Я посадила сюди гласостігму, ось такі низенькі рослинки. Хочу, щоб вони заросли таким зеленим килимом. І також в маленький акваріум тепер замість оцих великих рослин я висадила гласостігму, щоб там також був килим зелений. Це буде, ну, мені здається, що буде гарно. До цього акваріума ще готується скеля, вона зараз в мене сохне. І покажу, також буде відео, як я її роблю. Ось такі чарівні півники. Тут встановлений обігрівач, фільтр, є аерація, але тут аерація за рахунок фільтра, додаткової аерації я не ставила. Півникам до двох місяців потрібна аерація. Так взагалі вони можуть жити без компресора, але до двомісячного терміну їм життєво необхідно компресор або аерація, ну, будь-яким іншим чином, бо той орган, за допомогою якого вони беруть повітря з поверхні і дихають з поверхні, він у них ще не сформований. А це батько тих півників. Ось він живе окремо. Півники, коли виростають, самці між собою борються за територію, за самок, ділять територію, б'ються. Але поки вони маленькі, вони можуть жити всі разом. Коли вони підростуть, то я їх розсаджу по іншим акваріумам. І розсаджувати треба тільки самців. Самки можуть жити або всі одна з одною, або самка і самець, або самець і декілька самок. Це нормальна історія, вони не б'ються, вони чудово собі уживаються. Ось так було. І ось так стало тепер. Коряшка оця, оці карчі, вони тут так і були з самого початку. Є відео про запуск акваріума на каналі, де я клею цю корягу і розповідаю, як я це все діло роблю. Акваріум так і задумувався спочатку.
Але в мене не було потрібного світильника. Тепер я купила більш потужний світильник, трошки пізніше розкажу про нього детально. І ось так тепер буде. І я дуже сподіваюся, що в цьому акваріумі дно затягнеться почвопокровною рослинкою. Чи буде вона рости тут чи ні, невідомо. Але для того, щоб рослини в вашому акваріумі гарно росли, їм треба якісне освітлення, яскраве світло, достатньо білого світла, не треба там якесь рожеве, червоне світло не треба. І також велике значення має висота води. Чим менша висота водяного стовпа, тим краще ростуть рослини. В цьому акваріумі в мене живуть дві рибки – отоцинклюс і анциструс. Вони обидва ще мальочки. Отоцинклюс залишиться в цьому акваріумі. Коли анциструс підросте, я його пересаджу до іншого акваріума, а поки йому тут буде дуже добре. Отоцинклюс – це рибка такого ж плану, як і анциструс, вона чистить скло, об'їдає водорості на стінках, на листочках, не псує листя рослин, дуже обережно об'їдає водоростеві нарости. І ця рибка не росте великою, тому дуже раджу отоцинклюсів заводити в акваріумі. Анциструс також добре чистить скло, але буває, що він може з'їсти якусь рослинку, пошкодити, і анциструси ростуть великими до п'ятнадцяти сантиметрів. Ось ця глосостігма тут посаджена. До речі, я цю рослинку купляла там, де і світильник Гепард Гудс. І рослинка приїхала разом із світильником поштою. Креветки в мене тут живуть три штучки, ось виповзла одна. Три креветки, дві рибки малька. Більше я поки сюди ніяку рибу садити не збираюсь, бо це в мене такий акваріум для мальочка. Якщо я хочу якогось мальочка розвести, то я сюди відсаджую малька. Ось показую, що тут встановлений аерліфтний фільтр і обігрівач. Це обігрівач для наноакваріумів. Я також придбала нещодавно. Ось так він виглядає. Він маленький, гріє воду до двадцяти п'яти градусів. Він без терморегулятора, просто гріє до двадцяти п'яти градусів, як нагріває, то виключається. Виставляти там якусь іншу температуру на ньому не можна.
І придбала більш потужний, якісніший світильник. Це світильник Гепард Гуц. Ось показую, це отоцинклюс. Отак він виглядає, але це ще він маленький. Рибка виростає сантиметра чотири, не більше. Ось, харчуються наростами на склі, і також я їх підгодовую донними таблетками для самів, так як вони ще малючки, маленькі рибки, їм треба їсти добре. І равлики також під'їдають ці донні таблетки, так само, як і креветки. Да. Світильник встановлений Гепард Гуц для наноакваріумів, для акваріумів, для акваріумів на десять-п'ятнадцять літрів. Дуже якісний світильник, вмикається, вимикається кнопкою, і він без контролера, тобто його треба включати-виключати, але мене це влаштовує. Гарний, якісний, потужний. Сподіваюсь, що під ним оці рослини розростуться і закриють собою весь простір дна. Ось це індикатор обігрівача. Він дуже маленький обігрівач, компактний і дуже підходить для наноакваріумів, не займає місця багато. І якщо у нього горить червоним кнопка, він гріє воду. Коли змінюється на синій колір, то він, значить, вже нагрів. Ось я показую Гепард Гуц фірми світильник. Вся інформація про нього. Залишу посилання під відео на сам сайт, де я заказувала. Може, комусь це буде цікаво, але дійсно класне освітлення, якісне і український виробник, що мені дуже подобається. Ось така в нас сьогодні вийшла історія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.